Вітаю, шановні десяті класи, і сьогодні ми поговоримо про військовополонених, концтабори та масове знищення мирного населення і Голокост. Пропоную вам спочатку ознайомитися з історичними документами і на основі цих документів визначити цілі німецького командування щодо України. Перше – це лист Гітлера до Муссоліні двадцять першого червня сорок першого року, тобто за день до вторгнення до, на Радянсь-, в Радянський Союз. Що стосується боротьби на сході дуче, то вона, напевно, буде важкою. Проте я жодної секунди не сумніваюся в значному успіху. Передусім, я сподіваюся, що нам пощастить забезпечити на тривалий час в Україні загальну продовольчу базу. Вона послужить для нас постачальником тих ресурсів, які, можливо, знадобляться нам в майбутньому. З виступу Герінга в Берліні ми зайняли найродючішу землю України. Там на Україні є все – яйця, масло, пшениця, сало і в такій кількості, яку важко собі уявити. Ми маємо зрозуміти, що все це відтепер і навіки наше німецьке. І з виступу Гітлера було б помилкою дати освіту місцевим людям, і я зовсім не прихильник створення університету в Києві. Якщо росіяни, українці та інші вмітимуть читати і писати, це може нам тільки зашкодити. Ось на основі цього яка ціль німецького командування в Україні? І, напевно, ви здогадались, що основною ціллю і особливістю німецького нового порядку став тотальний терор. Він розпочався ще в Європі, а нацисти створили на території Третього рейху і окупованих землях тисячу шістсот тридцять чотири табори та їхні зовнішні команди, тобто філії. Система таборів слугувала німцям для ізоляції, знищення або використання ув'язнених і полонених. Перший концентраційний табір нацисти створили в Дахау на, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, а потім з'явився в Заксенхаузені, Бухенвальді, Маутхаузені, а також жіночний табір в Равенсбрюкі. Після вибуху Другої світової війни на окупованих територіях Польщі нацисти за випробуваними зразками створюють концтабори Аушвіц, Майданек та Собібор. За колючим дротом опинялися ті, кого вважали противниками нацистської ідеології та режиму, кримінальні злочинці і, звичайно, євреї та роми. Тисячі українців були ув'язнені в концтаборі. Більшість з них нацисти маркували як радянських, польських чи угорських громадян. Лише невелика кількість українських політичних в'язнів, зазвичай членів ОУН, домагалися, щоб їх обліковували як українці.
Відомими в'язнями українцями були Омелян Ковч, священник, заарештований до табору за порятунок євреїв, і учасники визвольного руху Степан Бандера та його брати Василь та Олександр, Олег Кадиба Ольжич, Ярослав Стецько, Лев Реберт, Олена Вітик-Вітович, Дар'я Гнатюк та інші. Після приходу радянських військ на територію багатьох нацистських концтаборів Аушвіц, Майданек, Бухенвальд, Ревенсбрюк діяли концтабори ен ка ве де. На території України існувало триста шістдесят сім нацистських таборів, два концтабори, це Янівський у Львові і Сирецький в Києві, сімдесят вісім виправно-трудових таборів і таборів примусової праці для євреїв, сім виправно-трудових таборів, п'ятнадцять таборів примусової праці, двадцять три пересильних табори та сто, двісті сорок два табори для військовополонених. Якщо ми про це поговоримо що зараз, то ми звернемо увагу, що Яновський концтабір у Львові нацисти створили в жовтні сорок першого, ліквідували в листопаді сорок третього, а Сирецький в Києві існував з весни сорок другого по осінь сорок третього року. А на території окупованих нацистами було знищено мільйони мирних жителів. Найбільше загинуло мирних громадян, українців, євреїв, росіян та представників інших національностей. У Бабиному Яру в Києві понад двісті сто п'ятдесят тисяч, у Дрогобицькому Яру в Харкові тридцять тисяч осіб і в Доманівці та Богданівці на Одещині понад п'ятдесят тисяч осіб. Загалом на території України нараховується понад сімсот місць масових розстрілів євреїв. Порушуючи міжнародні конвенції, гітлерівські кати на території України вдалися до масового знищення військовополонених. У Янівському таборі загинуло двісті тисяч осіб, у Славутському, так званому Грослазареті сто п'ятдесят тисяч, у Дарницькому в Києві шістдесят вісім тисяч, у Сирецькому в Києві двадцять п'ять тисяч, Хороловському в Полтавській області п'ятдесят три тисячі і в Уманській ямі п'ятдесят тисяч осіб військовополонених. За військовими підрозділами Вермахту просувалися спеціальні загони Айнзацгрупи ес ес, на які покладались завдання масового знищення місцевого мирного населення. Із чотирьох груп А, Б, С, Д дві останні діяли в Україні. За короткий термін гітлерівська окупаційна влада створила доволі розгалуджену карательно-репресивну систему. Підрозділами ес ес усебічно допомагали надавати військові, надавали військові, без активної участі яких есесівці не змогли б виконати багато завдань злочинного характеру. Щоб запобігти опору, німці запровадили систему колективної відповідальності за акт терору чи саботажу. Розстрілу підлягали п'ятдесят відсотків від загальної кількості заручників євреїв і п'ятдесят відсотків представників інших національностей.
Звичайно, умови в німецькому полоні були доволі жорсткими. Полонені рухалися пішки довгими колонами в табори. Солдати, взяті в полон під Києвом, наприклад, пройшли близько чотирьохсот кілометрів. Ті, хто не могли долати довгого шляху, хворі, поранені та виснажені, підлягали розстрілу на місці. Для транспортування військовополонених залізницею нацисти часто використовували відкриті товарні вагони. Зимою в пункти призначення е, е, знімали тисячі замерзлих трупів. Смертність в дорозі сягала близько сімдесяти відсотків. На окупованих територіях України нацисти створили табори для військовополонених у двохсот сорока двох населених пунктах. Із спогадів, то виглядали вони, ну, військовополонені, так жахливо, що в нас мороз пробіг по шкірі. Цілком очевидно, що їх не годують, і жінки несуть їм їжу, а німці не дають до них підходити. Жінки кидаються до полонених, полонені, як звірі, накидаються на простягнуту їжу, хапають їх і рвуть. А німці б'ють прикладами по голові. Б'ють і жінок. Дуже жахливим є те, що була запроваджена ось ця кругова порука. Загалом на території України під час окупації було знищено чотири з половиною мільйонів мирних жителів. Українські міста і села повторювали трагедію Лідице в Чехословаччині, Орадур у Франції, населення яких за опір окупантів було спалено живцем. У Баранівці на Полтавщині за вбивство трьох нацистських е, генералів наказали спалити все село разом з усіма жителями. У селі Картеліссі нацистські підрозділи спалили все населення – тисяча двісті двадцять вісім жителів. А в Чернігівській області в селі Корюківка першого, другого та дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року було вбито і спалено близько семи тисяч осіб різного віку, від немовлят до немічних старих. Селище повністю було знищено. Більшої жорстокості каральної акції за всю Другу світову війну в Європі не було. Жахливі звірства були повторені на Чернігівщині, Сумщині, Рівненщині. Усього гітлерівці знищили в Україні більше шістсот сімдесяти населених пунктів. Встановлення нового порядку було тісно пов'язане із остаточним вирішенням єврейського питання. Напад на Радянський Союз став початком планомірного і систематичного знищення єврейського населення спочатку на території ес ер ес ер, а згодом і в усій Європі. Цей процес отримав назву Голокост. За роки окупації Україна втратила понад п'ять мільйонів цивільних громадян, із них півтора мільйони становили євреї. Складовою масового знищення населення України стало цілеспрямоване винищення єврейського, ромського населення та людей з порушенням психіки. Щорічно згадують жертв Голокосту двадцять сьомого січня.
В окупованої ес ер ес ер акції чисток почалися з Галичини. Лише за тиждень в, ініці... в ініційованих нацистами погромах у Львові загинуло шість тисяч євреїв. Всього в таборах і гетто Тернополя, Дрогобича, Борислава, Сколе, Стрия та інших міст вбито шістсот десять тисяч євреїв. На території Наддніпрянської України в двадцятих числах липня Айнзацкоманда п'ятої Айнзацгрупи С розстріляла майже півтори тисячі уманських євреїв. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська стратили в Кам'янці-Подільському понад двадцять три з половиною тисячі місцевих євреїв та євреїв Закарпаття. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тих євреїв, які залишилися на території Закарпатської України, вивезли до концтабору Аушвіц. Вони в переважній більшості загинули в газових камерах. Після заняття Одеси румунські війська розстріляли у відплатних акціях двадцять тисяч євреїв. В кінці грудня сорок першого року біля Богданівки Одеської, сьогодні Миколаївської області, знищили понад сорок тисяч євреїв. На українських землях, що увійшли до складу Трансністрії, окупаційна влада теж створювала гетто і табори праці, і загалом на цих землях румуни знищили близько трьохсот тисяч євреїв Бессарабії та Буковини. Терор в окупованій Україні знищив євреїв як соціокультурну та етнорелігійну спільноту. Жертвами Голокосту стало понад мільйон осіб. Місцями їх масових страт стали, крім Бабиного Яру в Києві, Богданівка в Одесі, понад чотириста сорок тисяч, Дрогобицький Яр у Харкові близько двадцяти тисяч, Кам'янець-Подільський двадцять три з половиною тисяч, Дальник Одеської області близько вісімнадцяти тисяч, Урочище Сосонки біля Рівного понад сімнадцять тисяч жертв. У січні сорок другого року нацистське керівництво прийняло рішення про створення на території Польщі шести таборів смерті, обладнаних газовими камерами та крематоріями, до яких, зокрема, вивозили єврейське населення із західних областей України. Євреїв селили в спеціально створених таборах гетто, які після знищення їхніх жителів ліквідовували. Символом Голокосту в Україні став, звичайно, Бабин Яр. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська Вермахту увійшли до Києва, а наступного дня в Бабиному Яру розстріляли військовополонених, ймовірно, політпрацівників і, можливо, євреїв. Підрив радянськими диверсантами Київської цитаделі та Хрещатика в двадцятих числах цього місяця став для окупантам зручним приводом звинуватити у скоєному євреїв і провести показову каральну акцію над євреями-заручниками. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Києві з'явилося оголошення з наказом усім євреям міста зібратися зранку на розі вулиці Дегтярівської та Мельникова біля кладовища. Дорога смерті, якою пройшли десятки тисяч людей двадцять дев'ятого вересня, пролягала від Лук'янівської площі вулицею Мельникова до перших воріт єврейського кладовища, далі на Каганну, потім по Лагеріну.
Біля входу до братського воїнського кладовища відбирали гроші, коштовності, документи, наказували залишати речі і верхній одяг. У кінці братського кладовища люди поверталися у прохід між огорожею та краєм яру. Розстрілювали на майже півкілометровому відтінку яру. Людей змушували роздягатися догола, спускатися в яму і лягати до лилиць одні на одного, а вздовж рядів проходили німецькі поліцейські і стріляли в потилицю. До вісімнадцятої години того дня встигли вбити майже двадцять дві тисячі. Інших приречених на ніч загнали в порожні гаражі на лагерні. Наступного дня їх чекала та сама доля. Потім сапери підірвали схили, щоб земля засипала тіла, і змусили військовополонених вирівнювати дно яру. Вбивство в Бабиному Яру тривало в кілька етапів. Перше – це щоденні розстріли євреїв, військовополонених і цивільних. Тривали із вересня сорок першого до весни сорок другого. Пік припав на двадцять дев'яте тридцяте вересня, коли загинуло тридцять три тисячі сімсот сімдесят одна особа, не враховуючи дітей до трьох років. У донесенні про події в ес ер ес ер номер сто одинадцять від дванадцятого жовтня сорок першого року зазначалося: загальне число страчених е, е, четвертою армією тепер перевищило п'ятдесят одну тисячу. Крім е, зондерацій в Києві двадцять восьмого і двадцять дев'ятого, для яких було виділено дві команди поліці... поліційного полку «Південь», всі страти, які проводилися в цьому часі, здійснювались без будь-якої допомоги. Страчені особи в основному були євреями. Найбільшу частину складали політичні функціонери, а також заколотники і грабіжники. Із середини жовтня в Бабиному Яру та його околицях також почалися страти комуністів-підпільників, ромів, душевнохворих, заручників, моряків Дніпровської флотилії. Взимку сорок першого — сорок другого років на тому місці загинули члени Організації українських націоналістів. Другий етап – це кінець зими сорок другого, середина серпня сорок третього року. На цей час припадає і створення Сирецького концтабору, який замінив табір на вулиці Кересенській, та його в'язні були численні жертви Бабиного Яру. З весни сорок другого року, можливо, що і взимку, двічі на тиждень сюди приводили на розстріл ув'язнених з тюрем гестапо. До кінця вересня сорок третього року основними жертвами Бабиного Яру стали підпільники та партизани, як комуністи, так і українські націоналісти. Третій, заключний етап регулярних розстрілів відбувається на фоні знищення трупів у Бабиному Яру в серпні-вересні сорок третього року в'язнями Сирецького концтабору. Паралельно відбувається евакуація самого табору. Зрозумівши, що Київ не втримати, не витримати, німці почали ховати сліди злочину. Трупи спалювали навпроти Сирецького концтабору.
вісімнадцятого серпня сорок третього року до Сирецького табору добавили, доставили групу арештів із Полтави. До них приєднали ще сто ув'язнених євреїв із самого Сирецького табору. Таку команду смертників із трьохсот двадцяти семи осіб е, закували в кайдани і змусили викопувати трупи, будувати печі з огорожі Лук'янівського та надгробків єврейського цвинтарів і складати на них тіла і дрова і спалювати. В один такі печі зараз знищували до двох тисяч жертв. Два тижні, двічі на тиждень нацисти привозили до Бабиного Яру на страту в'язнів з тюрмів ес де і спалювали їхні тіла. До кінця вересня майже всіх розстріляних спалили, а, і в'язні закоп-, закопали останню піч, як вони зрозуміли для себе. У ніч на двадцять дев'яте вересня сорок третього року вони вирвалися на волю, але врятуватися вдалося двом десяткам сміливців. Саме їхнє свідчення дали змогу відтворити історію знищення трупів у Бабиному Яру. У жовтні сорок третього року в Бабиному Яру німці ще розстріляли, розстріляли киян, які ухилялися від виконання наказу про повне виселення з міста. Останній розстріл відбувся четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, а за два дні до Києва увійшла Червона армія. Головними жертвами нацистів у Бабиному Яру стали євреї, які становили більше половини жертв. Упродовж двох років німецької окупації тут розстрілювали групи людей і окремих осіб, які з тих чи інших причин вважалися ворогами нацистів. Серед перших жертв стали також військовополонені, їх розстрілювали вже наступного дня після вступу німців у Києва. В Бабиному Яру загинуло щонайменше сто п'ятдесят ромів. І з середини жовтня сорок першого року в районі Кирилівської церкви почали страчувати пацієнтів психіатричної лікарні Павлова. Репресії зазнавали українські націоналісти, першочергово представники похідних груп. У вересні сорок другого року почалися арешти серед учасників націоналістичного підпілля і тривали до останніх днів німецької окупації. Одним із найвідоміших, хто загинув в Бабиному Яру, була е, Олена Теліга. У жовтні сорок першого року почалися арешти також членів підпільних райкомів ка пе бе у. Тільки до кінця сорок першого року арештували понад п'ятдесят таких представників, які були розстріляні там. Всього ж до кінця німецької окупації в Києві, Києва загинуло шістсот сімнадцять представників підпілля радянського. Е, навіть в таких нелюдських умовах з'явилися люди, які рятували євреїв. Порятунок євреїв в роки нацистської окупації став предметом вивчення в державі Ізраїль. Національний інститут пам'яті, катастрофи і героїзму Яд Вашем у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році затвердив критерії для отримання почесного звання «Праведник народів світу». Праведниками визнаються не євреї, які ризикували життям, рятуючи євреїв під час Голокосту.
Усі, хто був причетний до порятунку, нагороджували медалями і дипломами на їхню честь, висаджували дерева на алеї праведників. Їм призначають довічні пенсії. В ес ер ес ер знищення євреїв під час Другої світової війни замовчувалось. Наслідком цього стало в тому числі те, що рятівниками на цих територіях опинялися поза практикою вшанування. На момент розпаду Радянський Союз посідав сімнадцяте місце серед країн, звідти походили праведники народів світу. Активні пошуки жителів України, рятівників євреїв, розпочалися лише з жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли розпочала діяльність Київське товариство єврейської культури і його перша структура – Фонд пам'яті Бабиного Яру. Фонд спрямовував зусилля на пошуки праведників в Україні. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він затвердив звання праведник Бабиного Яру і праведник України. На перше січня дві тисячі двадцять першого року відоме ім'я двох тисяч шістсот сімдесяти трьох праведників з України, що є четвертим місцем серед країн, які, з яких встановлено факти порятунку. Праведники – це цивільні беззбройні жителі окупованих територій, серед них люди різних національностей – українці, росіяни, поляки, білоруси, татари, вірмени, греки і німці. Вшановуючи праведників, мусимо пам'ятати про їхні вчинки не лише факт порятунку людей чи цілих сімей, а й ризик власним життям, життям рідних, включно з малолітніми дітьми та старенькими батьками. Історії ста дев'яноста праведників, в тому числі православного священника Олександра Глаголєва та багатьох інших, зібрано на, в банку портретів на спеціальному сайті «Українці. Рятівники. Марафон історії». І з дві тисячі двадцять першого року Україна окремо чотирнадцятого травня згадує українців, рятівників євреїв в роки Другої світової війни. На теренах України протягом війни представники різних національностей врятували понад сімнадцять тисяч євреїв. Першим у ряду українських прізвищ в саду праведників в Ізраїлі було записано ім'я Олени Вітер. У роки німецької окупації вона працювала в львівському сиротинці, де серед українських дітей переховувала десятки євреїв. Також відомим рятівником євреїв був митрополит Андрей Шептицький. Він особисто надав порятунок і зберіг життя ста п'ятдесяти євреям і п'ятнадцяти рабінам. У цій справі йому допомогло майже двісті сорок священників і ченців. Але, на жаль, до сьогоднішнього дня митрополит Шептицький не вважається праведником народів світу. Тобто ми з вами бачимо, що історії такого порятунку було багато. І Олена Олександра Шулешко, і Надія Филипенко, і сім'я Глаголєвих, і Федір Вовк та його дружина Елизавета Шкандель, і багато-багато таких героїчних порятунків.
Тобто суть окупаційного режиму полягала в тому, щоб жорстокістю і терором залякати людей, зламати їхній опір, перетворити на покірних рабів. Військово-поліцейський апарат проводив організоване пригрупування населення, створював нестерпні умови, прикріплював, прирікав на голодне вимирання. Нацистський новий порядок в Україні викликає загальне обурення народу і сприяє розгортанню руху опору, про що ми поговоримо з вами на наступному занятті. Домашнє завдання: ви можете опрацювати матеріал, який ви бачите на екрані, а фільм «Праведники» знаходиться на Ютубі і можна буде спокійно передивитися. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.